Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Кросовер Li L9 від молодого виробника Li Auto вийшов на ринок КНР у 2022-му. Він відразу вразив дальністю пробігу на одному заряді батареї, а також паливного бака – це 1300 кілометрів. Про те, як це можливо, розповімо трохи згодом. А зараз кажемо, що ця модель витягнулася в довжину на 5,2 метри. Її колісна база 3 метри 10 сантиметрів. Цей електромобіль отримав повний привід, тобто в ньому встановлено по електромотору на осі. На передній стоїть електродвигун потужністю 130 кВт або 177 кінських сил. Ззаду електромотор на 200 кВт або 272 кінські сили. Сумарна потужність 330 кВт або 449 кінських сил. Двигуни живляться від батареї ємністю 44,5 кВт години. За даними виробника, на одному заряді цей великий електрокросовер може проїхати 215 км. Мотори можуть отримувати струм також завдяки роботі чотирициліндрового турбованого двигуна. Його об'єм 1,5 літра, а потужність 154 кінських сил. Він працює тільки як генератор для вироблення струму. На повному заряді батареї та паливному баку модель Li L9 може проїхати 1315 км. Можливо, що саме завдяки такому показнику цей електрокросовер став автомобілем року в Китаї за підсумками 2022-го. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Молода компанія з Піднебесної Li Auto представила ринку, окрім нової флагманської моделі L9, ще два кросовери. Новинки отримали індекси L7 та L8. Можливо, ви вже знаєте, що Li Auto випускає тільки електромобілі, на борту яких, крім традиційної батареї зменшеної ємності, є ще й ДВЗ. Він працює лише як генератор для виробництва електроенергії. Тому електромодель L8 також має таку систему живлення. Вісімка поступово замінить на ринку першу модель і донедавна єдиний флагман компанії – кросовер Li One. Можливо, тому L8 практично не відрізняється від вже нової флагманської моделі L9. З нечисленних помітних змін у вісімки це трохи інший дизайн п'ятої двері та заднього бампера. Номерний знак переїхав донизу, але ліхтарі такі ж, як і в L9. Також вісімка та дев'ятка майже однакових розмірів. Зокрема, довжина молодшої за індексом моделі 5 метрів 8 сантиметрів. Це на 138 мм менше, ніж у L9. Колісна база вісімки 3005 мм, Це на 100 мм менше в порівнянні з L9. В електромобілі за виготовлення електроенергії відповідає 1,5-літровий турбомотор, що видає 154 кінські сили. В якості генератора він виробляє електроенергію, за рахунок якої працюють два електромотори. Їхня загальна потужність 330 кВт або 449 кінських сил. Розгін до першої сотні відбувається за 5,9 секунд. В авто також встановлено батарею ємністю 42,8 кВт години. Запас ходу за рахунок накопиченої енергії становить 210 км, але за рахунок роботи паливного генератора цифра загального пробігу збільшується до 1315 км згідно з методикою підрахунку CLTC. Ціни на модель L8 варіюються від 360 до 400 тисяч юанів, у доларах від 52 до 58 тисяч. Кросовер L7 – це ще більш зменшена в розмірах модель L9. У її екстер'єрі немає жодних відмінностей від L8. В ній також встановлені вище названі електромотори, генератор та батарея. Ціна на модель вже відома. Вона стартує з позначки 340 тисяч юанів або 49 тисяч доларів за базову версію. А за топову комплектацію доведеться викласти 380 тисяч юанів або 55 тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.